Британці минулого тижня ухвалили на користь постачання Україні далекобійних ракет Storm Shadow. За заявленою дальністю вони до 250 кілометрів, хоча є такі зразки ракет, «Скальп» ще вони називаються, тому що це франко-британські, правильно, ракети. І у французів вони «Скальп», тому що, до речі, французи навздогін після британців вже сказали, що вони теж нам будуть постачати далекобійні ракети. Робимо логічний висновок, що це теж будуть «Скальпи» або Storm Shadow. Тож 250 кілометрів може бути набагато більшою ця дальність, там ледь не в два рази, а то й більше. І вже зараз починають росіяни сильно скаржитися, що останні удари, які відбувалися по Луганську, це якраз і є Storm Shadow. Ось такі уламки ракет внаслідок прильотів по Луганську показують росіяни і роблять висновок за ось цим конкретним елементом, що це саме ракети Storm Shadow. Я, спілкуючись з експертами, різними коментаторами, от вони говорять, те, що зараз ми можемо справді припустити, що це Storm Shadow летить по Луганську, тим паче вже є конкретні наявні дані. Але це пристрілка до якихось більш серйозних дій, така, скажімо, бойове тренування відбувається з запусками таких ракет по Луганську, чи вже конкретна от робота, на вашу думку? Тому що якось, ну, поки що цієї роботи, просто якщо вона конкретна, не помічається великих її результатів.
Ні, це пристрілка, це тренування, і я б не сказав, що ми їх масово використовуємо, тому що вони нам будуть потрібні трошки для інших бойових дій. І треба розуміти, що зараз проводяться так звані тестові пуски для того, щоб з'ясувати, наскільки, наприклад, та ж сама система протиповітряної оборони Росії може реагувати на ці ракети, як вони взаємодіють з іншими системами зброї, як їх доцільно використовувати, в якій якості проти яких об'єктів. Чому? Тому що, ну, знаєте, війна – це не є чимось статичним і чимось раз і назавжди визначеним. Тобто противник так само намагається якось там уникнути масових втрат в озброєнні, в бойовій техніці, в особовому складі. Тому, виходячи з того, про що ми з вами говорили, ціна, якість, і розглядається в такому тестовому режимі обмеженої експлуатації, якщо можна так сказати, доцільність використання цих ракет по тих чи інших об'єктах. Звісно, для нас інтерес будуть представляти об'єкти в глибині території противника або тимчасово окупованих територій противника, враження яких може дати максимальний ефект. Але, знаєте, максимальний ефект – це настільки розтягнуте поняття, що максимальний ефект може дати знищення якогось командного центру на кшталт командного центру дивізії або армії, Або може, наприклад, такий максимальний ефект дати ураження, наприклад, нафтобази, яка може бути ключовою базою по забезпеченню пальним противника. Бази, склади – це досить захищені об'єкти, але цікаво було б побачити результати ударів по ним. Тобто зараз ми обережно, не масово використовуємо такі ракети. Ну, власне, ми достеменно не знаємо, скільки їх нам передали. Самі розумієте, що навіть 3-4 сотні, ну, це не та кількість, яка може гарантувати нам якісний перелом у війні, тому що за найскромнішими показниками ми маємо десятки і десятки сторінок виявлених цілей, ну, по яких може бути застосована та чи інша зброя.
А скільки їх нам треба? От так, за такою оцінкою, щоб це, ну, вже їх називають так званим геймченджером, тим, що може додатково змінити перебіг бойових дій. І, напевно, ви погодитеся з цією думкою, що взагалі поява таких спроможностей – це є суттєва допомога. Але питання в кількості. Скільки нам їх треба, щоб от кардинально змінити малюнок?
Ну, знаєте, мені як військовому, мені б хотілося мати їх кілька тисяч. Чому? Тому що, ну, скажімо, навіть якщо виходити з такого поняття, як, ну, з радянської системи оперативного мистецтва і розрахунку, є таке поняття масований вогневий удар по об'єктах. Так ось цей масований вогневий удар передбачає нанесення від 400 до 600 ракетних ударів або бомбових ударів по об'єктах противника фронтового рівня, такого стратегічного рівня. Ну от можете порахувати, це один удар. Нам такого удару, ну, замало буде одного. Такий удар, як то кажуть, при масованій операції застосовується двічі, як мінімум. То, відповідно, скажімо, кілька тисяч таких ракет або чогось подібного, ну, були б дуже-дуже допоміжними нам. Тому, якщо ми говоримо про сотні таких ракет, це вже, знаєте, зброя так званої точкової хірургії, яка призначена для абсолютно конкретних цілей по знищенню противника на окремих напрямках.
Відповідно, ви сказали, нафтобази, командні штабні пункти. Що ще?
Ну, склади і бази боєприпасів, ну, там просто треба враховувати, якщо ми говоримо про стаціонарні склади і бази боєприпасів, то це досить захищені об'єкти, і наносити по ним удари дуже-дуже складно. Ну і, безперечно, місця зосередження особового складу, але противник вже теж не дурний, і от в тих зведеннях, які іноді до мене доходять, ми бачимо, що противник старається вже не зосереджувати там більше 30-40 чоловік в одному місці, вони намагаються розділити їх там на якісь групи для того, щоб унеможливити одночасне ураження великої кількості особового складу.
Ну, але саме командири, які, наприклад, в Бахмуті нещодавно загинуло, і це російська сторона підтвердила, командир однієї із мотострілецьких бригад і його заступник, і так само старший офіцер другого армійського корпусу загинув там. Ще одного заступника цього командира однієї з бригад було поранено. Там, звісно, не Storm Shadow, тому що це було близько до лінії фронту в районі Кліщіївки, це південна частина оборони Бахмуту. Можливо, там були хаймарси або що, але ось такі втрати для російського війська, для російських командирів можуть стати, я так розумію, трішечки частішими найближчим часом.
Так, абсолютно. І в цьому полягає одна із важливих задач нашої підготовки до нашого повномасштабного наступу. Ну, знаєте, знов-таки хочу оговоритися і попередити, що повномасштабний наступ – це не те, що ми звикли з вами бачити, що там полетіла червона ракета, почали стріляти гармати і колони танків пішли вперед. Це зараз трошки інша війна, але один з елементів підготовки до такого наступу є постійний методичний вплив на систему командних пунктів, на систему логістики, на місця зосередження особового складу. Тому можна припустити, що противник буде намагатися розосередити свої командні пункти, тому що російська армія, вона є категорично вертикально структурована, і втрата управління на одному з елементів ланцюга може призвести до розвалу всієї системи управління. Тому полювання цих ракет за командними центрами, командними пунктами є однією з основних задач. Ну і крім того, можуть бути ще якісь видатні об'єкти. Вибачте, не хочу говорити про Кримський міст в цьому сенсі, тому що використовувати Storm Shadow для того, щоб методично лупати опори мосту, ну це безглуздя.
От ставлять нам запитання наші глядачі, з чого все ж таки запускають Storm Shadow. Ну, чесно кажучи, знаєте, не хотілося відкривати якихось таємниць, навіть якщо комусь і відомо саме ця інформація. Я раніше зустрічав такі оцінки, що можна їх адаптувати до бомбардувальників Су-24. Ну, давайте зійдемося на цьому. Можливо, це навіть, ну, це інформація, яка не має значного сенсу. Головне, що якщо вони є і їх запускають, це от найголовнішим є фактором.
Тут, якщо дозволите, можу сказати таке, шановні друзі, треба розуміти, що математика, вона дуже така конкретна наука, і вона говорить, що доцільно використовувати певні види озброєння з тих пускових площадок, які є в наявності.
Так.
Значить, якщо нам передали ці ракети, значить ми маємо пускові площадки, які забезпечують їх запуск. І це може бути і наші літаки, ну не наші, а літаки так званого радянського зразку, які адаптовані для цих цілей. Можливо, нам передають їх трошки з таким, знаєте, упередженням на те, що для мене, наприклад, не існує навіть сумнівів в тому, що ми невдовзі, у відносно близькій перспективі отримаємо західні літаки. І це добре, коли ми будемо вже знати, як працювати з цією зброєю.
Тому, ну, зациклюватися на конкретних цих от типах літаків. Дали, стріляємо, виходить добре.